Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, як в принципі все працює. Тобто я відтестував, змінив логіку, змінив там деякі інтерфейси, підправив дії. І, відповідно, зараз, з моєї точки зору, все працює майже так, як і повинно було за задумом працювати. Давайте я вам покажу, і ви вже протестуєте і скажете свою думку про це. Тобто ми відкриваємо замовлення, створюємо. Зараз я буду Оп, викинуло мене, на жаль. Зараз буду тестувати на прикладі створення замовлення з Польщі. Тобто ми прийняли замовлення, створили наші продукти. Ну, я вже пам'ятаю, що у нас коробка розрахункова 62. Зроблю я декілька продуктів для того, щоб було більш репрезентативна, скажімо так, наша робота. Так, кур'єр, виклик кур'єра і друга кур'єр. Тобто ми послуги також враховуємо. Ну і відповідно тут я ставлю якісь там цифри, які можуть впливати на розрахунок об'ємної ваги. Так, 4, там 26, 81, наприклад, 15, 12, 45, 37, 52. Ну і тут, там, я не знаю, хай 15 буде. В принципі, вказали все. Тепер склад обираємо склад такий, обліковий запис, це у нас на розрахунковий рахунок буде. Оголошена вартість, ну, скажімо, там 1200 буде. Опис вантажу. Ну, давайте деталі для авто зробимо. Ось отримувач у нас, я вкажу себе, для того, щоб не дуже довго думати. Відповідно, клієнт Максим, я вкажу у вас, тобто ви відправником будете. Овчаренко. Так, спосіб доставки нова пошта. Спосіб доставки нова пошта. Ну, спосіб оплати безготівковий на банківський рахунок. В принципі, здається, все. Зберігаємо. Зберегли. І тут ми вказуємо вже місто отримувач. Ну, хай це буде, не знаю, Одеса. Одеса.
Так, Одеса є. Відділення обираємо. Тут я наобум. І платник, відправник. Платник, відправник. Все, зберегли. Тепер наш наступний крок, натискаємо на прорахували. Тобто все, здається, ми тут вказали. Натискаємо на кнопку «Прорахували», переходимо у наступний статус, і у нас йде перерахунок. Тобто тут бачимо, що об'ємна вага там перерахувалася згідно з умовами. І ось тепер у нас вже відразу створилась задача на оприбуткування автоматично. І автоматично створилася задача на відправлення. Тобто нам тепер не треба натискати ні на які кнопки, щоб було зрозуміло. І тоді, коли ми на задачу на оприбуткування приходимо, ось ми бачимо статус, в якому вона вже зараз знаходиться, і відповідно задача на відправлення, нова відправка – це на доставляння. Автоматично все створюємо. Давайте перейдемо в задачу на оприбуткування, переглянемо, як вона у нас виглядає. Ось ми в неї потрапили, бачимо, що сюди у нас перекинулися товари, ось ці. Автоматично створилися штрих-коди на складі, автоматично там зафіксувалося все, і автоматично оприбуткування відбулося. Щоб перевірити, що ж у нас на складі, чи з'явились ці товари на складі, давайте перейдемо в додаток склади. Ось, і побачимо ці товари безпосередньо ось тут. Ось вони. Бачимо. 803 902 007. 803 902 007. Коробка, коробка, коробка. Ось. Все ок. Тобто постачальник у нас та людина, хто віддає нам на склад. І склад оприбуткування – це К1, той, який ми вказали. Відповідно, все окей, тут все гаразд. Зафіксували. Переходимо до нашої задачі на доставляння. Тут я, в принципі, нічого не змінював. Ось, тепер ми тут можемо створити ТТН-ку. ТТН-ку будемо створювати так, як і робили це вручну. Створюємо ТТН. І в цей момент, ага, так, здається, що Правильність заповнює реципієнт. Хвилинку. Ага, ну тут цікавий момент, дивимось. Тоді, коли ми отримуємо цю помилку, ми бачимо, що загальна вага у нас більше, ніж 30 кг. А ми обрали відділення до 30 кг. Тобто не дасть можливості нам відправлення зробити. Тобто для того, щоб бачити загальну вагу, щоб вона у нас прораховувалась, я зараз ще виведу додаткове поле, щоб ми могли цю інформацію бачити відразу. Ось я вивів поля і бачимо, що сума у нас якраз по фактичній вазі, що по фактичній вазі, що по об'ємній вазі буде більшою. Тому ми змінимо, давайте, відділення на те, яке буде більш підходити за логікою. Міняємо на ось це відділення. Ну і давайте спробуємо, чи пропустить після цього, чи дасть створити ТТН-ку. Ну, знов та сама помилка. Знов та сама помилка. Як же відділення знайти? Зараз буду шукати. Ось, схоже, що я знайшов таке відділення. Номер 2 до 200 кг. До 200 кг. Створити ТТН. Зараз повинно, щоб пропустити вже. Та що ж таке? Це зрозумів. Треба ж тут міняти це відділення. Щось я трошки, трошки <laughs> затупив. Так, вибачаюсь. Так, змінили і створюємо ТТН-ку. Тепер у нас повинно створити її. Ось, все гаразд, все красиво. І, відповідно, ми роздруковуємо формуляри тепер. Тоді, коли натискаємо «Роздрукувати формуляр», до речі, можна це автоматично зробити, отримаємо ось такий документ. Бачите, я тут додав ось такі можливості. Тобто ми тепер бачимо, що додаються коробки наші.
Ось. І щоб у нас все спрацьовувало, потрібно ось етикетки ці наклеїти на наші коробки. Можливо, є сенс зробити ще один шаблон для того, щоб це можна було зробити. І після цього там роздруковувати. Тобто тоді, коли ми відправляємо на роздруківку, ось таким чином зараз формуляр створюється, і відповідно ми можемо там вже це роздрукувати і наклеїти на етикетки. Ці етикетки, точніше, наклеїти на коробки відповідні. Далі що? Коли у нас переміщення йде відправлення пошти, то автоматично перемикається по статусах нової пошти, тобто там відслідковується автоматично. Тому в даному випадку з цього статусу ми можемо тільки скасувати і ніякі інші дії не можемо зробити. Чому? Тому що ця задача буде автоматично і відпрацьовувати, і це не залежить від наших дій. Тобто цю задачу закриваємо. Ось, і тепер нам потрібно що зробити. Так, ще раз збережу. До речі, ви ж пам'ятаєте, що ми документи можемо і звідси також роздруковувати. Тобто ось у нас цей документ, формуляр, він тут у батьківському замовленні, тепер також ми його бачимо. Тобто у нас тут номер ТТН є, і відповідно всі інші дані, які нам потрібні, також тут фігурують. Тепер наступний крок, коли ми оприбуткували товари, у нас товари зберігаються на складі тимчасового зберігання, тобто в даному випадку це в Кракові. Ось ці товари знаходяться там. І тепер нам потрібно що зробити? Нам потрібно відвантажити, зробити внутрішню логістику. Тобто тоді, коли ми завантажуємо автомобіль, ставимо під завантаження, ми створюємо задачу. Ось. Доставляння з Польщі в Україну. Клієнтом в даному випадку у нас буде водій наш. Там водій перший, другий, там, в залежності від того, як ви це враховуєте. Зберегти та відкрити. Потрапляємо сюди. І тепер, ось тоді, коли ми вставляємо сюди наш штрих-кодер, ось як мишкою це робимо. І після цього зчитуємо штрих-коди. Зараз я примусово додам всі ті товари, які у мене є, ось таким чином. Бах, додалась коробка. Так, копіювати. Бах, додалась коробка. Тобто ми йдемо по складу, пропікуємо все, що нам потрібно відвантажити. Ну, зараз я це імітую, звісно. Але, в принципі, у вас це буде саме таким чином працювати. До речі, як я розумію, ось ці не мають тут значення, тому я їх приберу. Ці поля, щоб вони нам не заважали, відразу я відредагую це. Так, я поприбирав зайве все, щоб воно не заважало. Ось спрощений тепер інтерфейс такий взагалі. Ну, тобто накидали ми все це і перевозимо у статус «Отримано в Польщі». Все. Тепер наш водій може забирати вантаж у дорозі, тобто віддали зі складу, він поїхав, перевели у вантаж у дорозі, і тоді, коли ви доїхали на відділення в Польщі на якесь інше, то ви, відповідно, це відділення вказуєте, або якщо здав на НП, то просто натискаєте вантаж здав на НП. І тоді вже, коли ви вантаж здав на НП, на нову пошту, починають автоматично там ось всі ці підзадачі на ТТН на відправлення автоматично перемикатися. Тобто кожна своя задача живе там своїм життям і залежить від конкретного стану на стороні нової пошти. Здається, все тепер зробив. Ну, з моєї точки зору, все просто вау і класно. <laughs> Тестуйте, будь ласка. Оскільки, ну, насправді, скажімо так, мені потрібно, щоб вам все підходило і щоб у вас все працювало. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку. Чекаю вашу відповідь.